Усім вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо на доволі хайпову тему, а саме про монети з сегменту штучного інтелекту. Впевнений, що абсолютна більшість із вас знають про даний тренд, тому давайте розбиратись, які ж проекти варто додати в свій криптопортфель і непогано на них заробити. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі головні новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше – інформація по грошових роздачах, на яких вдається непогано заробляти. Тисну руку кожному за підписку, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Друзі, переходимо одразу до справи, і перший проект, який ми сьогодні оглянемо, це The Graph. Порівняно з іншими, The Graph справді виглядає фундаментально та надійно. Як бачимо, проект знаходиться на 42-й позиції у крипторанку і капіталізація складає 1 379 мільйонів. Якщо ми подивимось на інвесторів, то бачимо, що проінвестували справді серйозні фонди, а саме Fenbushi Capital, бачимо Coinbase Ventures та інші. Було занесено 55 мільйонів доларів. В принципі, у інвесторів не є якісь шалені показники, ну, якщо не брати до уваги перший раунд, але знову ж таки тут все далеко не так, як в якійсь Solana чи Avalanche. Тому загалом інвестиція в The Graph виглядає досить надійно. Якщо ми подивимось на графік, то бачимо, що зараз ціна знаходиться в досить довгій зоні накопичення. Звичайно, не можна мріяти про ріст, що демонструвала монета на хайпі ось тут, але впевнений, що зважаючи на те, що в 2023 році буде продовжуватись тренд штучного інтелекту, то в принципі ми можемо спокійно забрати 2-3 ікси. Бачимо, нещодавно монета ходила на корекцію, досить непогано відбилась і зараз, повторюючи за біткоїном, почала ріст. Знову ж таки, монета виглядає цікаво, якщо розібратись, це протокол, що будує децентралізовані додатки на ефіріумі. В принципі, The Graph – це не якийсь маловідомий проект. Якщо б ви хотіли проінвестувати в сегмент штучного інтелекту і мінімізувати ризики, The Graph – це якраз ваш варіант.
Наступний проект – це Singularity Network з їхнім токеном AGIX, доволі неоднозначний проект, і, можливо, він би не потрапив сюди в цей рейтинг, адже якщо ми відкриємо інформацію про інвестиції, бачимо, що тут інвестували лише LDA Capital, взагалі невідомий фонд. Навіть якщо ми відкриємо їхнє портфоліо, то побачимо, що в принципі тут немає якихось успішних проєктів, які б могли говорити за їхню компетентність. Тоді в чому виникає попит? Друзі, цю монету, скоріш за все, пампить Ілон Маск, принаймні саме так вона ходить по ринку. Ми можемо відкрити його твіттер і бачимо подібного роду картинки. Це вже відбувається не вперше, і після того, як виходять такі зображення з надписом Singularity, токен летить нагору. Знову ж таки, чи варто в нього інвестувати, це питання риторичне. Якщо ви фанат от подібних таких рухів, як було з Dogecoin свій час, можете залетіти, але варто розуміти, що тут, так би мовити, казино запамплять або ж ні. Наступним проектом буде Oasis Network з їхньою монетою Rose. Тут ситуація кардинально інша, адже, як бачимо, проінвестували справді відомі та впливові фонди: Andreessen Horowitz, Pantera Capital, Polychain Capital та інші. Також бачимо, що у фондів всього лише 2 ікси, що насправді дуже мало і змушує їх якось пампити даний актив. Якщо ми відкриємо overview, бачимо, що ціна зараз практично на самому дні, і, в принципі, ми недалеко виросли. Звичайно, це все відносно, але, як на мене, в Rose є досить хороший потенціал для росту. Як мінімум, от до цього рівня, тобто ми бачимо 25 центів. Знову ж таки, питання часу, коли виросте цей актив і чи виросте він взагалі. Все-таки мої думки можуть бути хибними, але якщо ви б хотіли проінвестувати в монету штучного інтелекту з, так би мовити, середнім ризиком і, відповідно, непоганим потенційним профітом, то Rose, як на мене, виглядає непогано. Ще одним фактором позитивним є те, що Oasis Network – це блокчейн-проект. Я вважаю, що це немало важливо і варто інвестувати в проекти, які мають за собою певну технологію. Тому, знову ж таки, даю вам інформацію на роздуми.
Ну і на завершення, напевно, найбільш ризикований актив, а саме Covalent. Доволі неоднозначний проект, тому давайте розбиратись. Що цікаво, це те, що в інвесторах є Binance Labs та Coinbase Ventures. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, що доволі добре, коли біржі інвестують в актив, відповідно, вони зацікавлені в тому, щоб пампити монету. Також достатньо інших відомих фондів, от, зокрема, NEAR Protocol. Рухаємось далі, бачимо, що тут було декілька приватних раундів, які торгувалися за декілька центів, а далі у нас були ICO на CoinList. І інвестори зараз фіксують мінус, що доволі непогано для нас, людей, які хочуть підібрати, в принципі, на самому дні. Ми відкриваємо overview і бачимо, що справді монету досить сильно злили, і вона зараз максимально в зоні накопичення. Знову ж таки, чи варто купувати монету, тут вирішувати кожному для себе, але це саме той варіант, коли ваші $100 можуть перетворитися в 1000. Звичайно, ймовірність того, що проект скамане, також є, адже капіталізація складає всього лише 86 мільйонів. Друзі, який цікавий нюанс я підмітив. Коли ми заходимо в маркет, це означає, які біржі залістили дану монету. Тут ще немає Coinbase та Binance. Відповідно, вони зацікавлені в тому, щоб залістити монету, в яку інвестували. Звичайно ж, можливо, вони вже давно, так би мовити, махнули рукою і викреслили Covalent з власного списку, але ймовірність така зберігається. Тому Covalent виглядає досить цікаво. Ну і на десерт два проекти, так би мовити, для самостійного ознайомлення. Перший – це FET AI, доволі давно він на ринку, бачимо, що досить непогано торгується і від локального дна дав вже понад 7 іксів. Відповідно, нам зараз заходити в нього доволі ризиковано, адже актив перегрітий, капіталізація складає практично півлярда і він на 91-й позиції в CoinMarketCap. Відповідно, інвестиція є надійною, але чи побачимо ми тут ріст, важко сказати. Якогось фундаменталу під ним немає, фондів топових також, тому вам вже вирішувати, але тут вже більш ризикована позиція і як такого профіту важко спрогнозувати. Рухаємось далі. Ocean Protocol – гарна назва для проекту, але на цьому, напевно, все. Також немає ніяких фондів інвесторах. Що стосується росту, то також на цій хвилі хайпу з сегментом штучного інтелекту Ocean дав мінімальний відскок. Але, звичайно, ми зараз бачимо, що монета в також зоні накопичення і про якісь глобальні цілі говорити досить важко.
Взагалі, друзі, я б хотів вам нагадати, відзначити, що це всього лише тренд, який може закінчитись. І незважаючи на те, що нема ніяких передумов, щоб хайп навколо штучного інтелекту зупинився, адже постійно прокачують ці програми роботів і так далі, що і казати, chatGPT розриває, перепрошую, усі соціальні мережі, там вже люди платять за якусь покращену версію, але зараз продовжується ведмежий цикл, тому це несе за собою певні ризики. Ось ці проекти – це не біткоін і ефіріум, в них можуть початися проблеми. Просто про це пам'ятайте. Також до новин, зараз проект Arbitrium, буквально от декілька годин тому з'явилася інформація, роздав дроп. Якщо ви не проявляли активність в даній мережі і не отримали токенів, тоді не ловіть фомо, не розчаровуйтесь. Натомість я пропоную вам бути активним у мережі Sui. Друзі, як це зробити? Насамперед підписуємось на телеграм-канал. Тут я намагаюсь публікувати усі активності, які варті вашої уваги. Зокрема, тестнет Eli Wallet – це новий гаманець на блокчейні Sui, який має досить хорошу перспективу. Виконуємо доволі прості дії і в подальшому можемо отримати хороший дроп. На цьому у мене все. Я дякую кожному, хто пише коментар. Для мене це дуже цінно. Взагалі, я вважаю, що кожен, хто витрачає свій час на навчання та отримання досвіду в сфері криптовалюти, обов'язково доволі непогано заробить. Як мінімум, впевнений, що ваші інвестиції, зроблені зараз під час ведмежого циклу, досить непогано вистрілять під час наступного бичого ралі. Тому усім профіту і до наступних відео.